Зараз до нашого ефіру я запрошую Дмитра Плетенчука, речника військово-морських сил Збройних сил України, капітана третього рангу. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю Максима, вітаю студію та глядачів. Добрий день усім.
Чи правильно робити висновок, що на основі інформації, яку я озвучив, стосовно того, що росіяни не можуть довести до ладу, до пуття ті свої кораблі, які потребують ремонтів, що в них взагалі нічого нового не випускається з, з того, що вони можуть спустити на воду?
Насправді, у них кораблебудування, воно працює, існує і якраз на півночі здебільшого. І тут питання навіть не в тому, тут питання в тому, що кораблебудівна галузь, вона має таких кілька основних проблемних питань. Це перше — зношення парку, це доволі застарілі проєкти і критична залежність від імпорту комплектуючих. В дві тисячі чотирнадцятому році, нагадаю вам, Україна припинила постачати газотурбінні двигуни, які виробляли в моєму і вашому рідному Миколаєві. І так, в результаті ціла серія кораблів залишилася без двигунів, і вони були вимушені їх продати недобудованій Індії. І Індія вже окремо отримувала, купляла у нас ці двигуни. Так було і з іншими серіями, де вони заміняли двигуни спочатку на китайські, потім на російські. Якщо брати малі ракетні кораблі, вони їх випускали таких двигунів усією своєю наддержавою один на рік. Тому є критична залежність від імпорту комплектуючих. Є, звісно, проблеми в галузі. Це невиконання, як правило, заказу більше державного замовлення більше, ніж там на сімдесят або менше відсотків, і це відставання по графіку в середньому десять плюс років. Але, тим не менш, галузь все ж таки якось там ворушиться, вони періодично деякі одиниці спускають, проте з такими знаковими проєктами, як Нахімов, Кузнєцов і менші, там, такі як цей, у них виникають складнощі, так.
А хто з інших країн може допомогти Росії в їхньому становищі з флотом? Я чому питаю? Тому що от Північна Корея, вона вже допомагає Росії живою силою, допомагає і озброєнням, але відомо, що Північна Корея, вона теж має на озброєнні свій флот, і от зараз, за останніми даними, будує найбільший військовий корабель, розміри якого більші, ніж удвічі перевищують будь-який інший корабель військово-морського флоту е, країн світу. Е, За тими даними, які отримала там розвідка, довжина цього фрегата становить близько ста сорока метрів, що робить його найбільшим військовим кораблем, виробленим у Північній Кореї. Е, Кім Чен Ин може допомагати Росії кораблями, флотом, на вашу думку?
Ну, ка ен де ер, вони ще і підводні човни будують на додачу. Це, до речі, теж одна з тих галузей, де росіяни завжди е, намагалися е, змагатися навіть зі Сполученими Штатами. Там є кілька таких доволі масштабних проєктів. Так? Один з них, правда, ми всі пам'ятаємо, е, називався він «Курськ». Але, е, звісно, вони можуть отримувати якісь е, способи виробництва, хоча насправді теоретично це ка ен де ер має вчитися у росіян. <clears throat> Тим не менш, ка ен де ер багато років працює в умовах жорстких санкцій, тому, відповідно, їм теж, теж є яким досвідом поділитися з своїми союзниками, з так званою Російською Федерацією. Але щодо розмірів, ну, це такий звичний максималізм для усіх подібних режимів, там цар Колокол, цар Пушка, цар Корабель. Сучасні флоти зараз змагаються не розміром, не довжиною безпосередньо корабля, а його оснащенням. І зараз найпопулярнішим класом є якраз такі проекти, як корвет, наприклад, і який дозволяє нести на собі доволі велику кількість озброєння, які мають достатньо великий рівень автоматизації процесів.
Угу.
Тому о, на сьогодні розмір не має значення в таких питаннях.
Зрозуміло.
Навіть навпаки.
Пане Дмитре, зараз повітряна тривога на Одещині, зокрема повітряні сили Збройних сил України інформують про ракетну небезпеку, і раніше моніторингові пабліки повідомляли про розвідувальний Б П Л А, який працює довж узбережжя Одеського району, а саме в районі Чорноморська, і закликають уважніше до ракетних загроз і повідомлень від повітряних сил і реагувати на ці повідомлення. Стосовно ситуації в акваторії Чорного моря, Азовського, що маєте на даний момент, яку інформацію можете нам озвучити?
Наразі залишається основною проблемою, звісно, це присутність авіації і наявність оперативно-тактичних ракетних комплексів на території тимчасово окупованого Криму, які вони використовують. На жаль, цієї весни вже маємо два кейси застосування подібних систем для обстрілів півдня, конкретно Одещини. Минулий обійшовся чудом без жертв, але теж був нанесений по портовій інфраструктурі, по цивільній. Під час попереднього обстрілу було чотири загиблих цивільних моряки іноземних громадян.
Військово-морські сили Збройних сил України, вони теж долучені до захисту, зокрема, узбережжя Одещини, Миколаївщини, Херсонщини від загроз з повітря. Як оцінюєте рішення Румунії вирішити, які вирішили збивати дрони над своєю територією?
Звісно, це позитивний доволі е, кейс, е, тому що так, на жаль, періодично росіяни використовували ці дрони камікадзе для обстрілів е, прикордонних е, об'єктів, е, таких як порти на Дунаї. І, звісно, деякі з цих дронів потрапляли, ймовірніше за все, в поле зору наших добрих сусідів з Румунії. І якщо є небезпека перетину держкордону повітряного простору цієї країни, то це цілком логічне і вмотивоване рішення, яке, звісно, ми можемо лише вітати зі свого боку.
Пане Дмитре, дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру наживо і відповіли на мої питання. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами на прямому зв'язку.